Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на тринадцяту годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. У Дніпрі та області запроваджено екстрені відключення електроенергії, повідомили у ДТЕК. Погодинні графіки відключень наразі не діють. Шість разів за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район, гатили з градів та важкої артилерії по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Скерували туди майже шістдесят снарядів. У Нікополі поранений літній чоловік. Медики надали йому допомогу, він лікується вдома. Є руйнування будівель.
Після обстеження території рятувальники встановили, що ворожими снарядами у місті побиті чотири приватні будинки, автомобілі та човен. У Марганецькій та Мирівській громадах з людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Рашисти вдарили по цивільній інфраструктурі Херсона. Є поранені цивільні, повідомив перший заступник голови облради Юрій Соболевський. І ворог вночі атакував Запорізьку область ракетами С триста. Рашисти тероризували два села. Вибухами зруйновані і пошкоджені житлові будинки. Постраждалих та загиблих немає. Президент України Володимир Зеленський разом з дружиною у День Гідності та Свободи вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Вони встановили лампадки коло хреста на алеї Героїв Небесної Сотні в Києві та вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. На їхню честь пролунало вісім ударів дзвона.
Всі побачили, який у нас народ. Готові віддати останнє, готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінно.
У Дніпрі на алеї пам'яті відбулося урочисте покладання квітів з нагоди Дня Гідності та Свободи. Священники провели молебень, дніпряни вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність.
Революція Гідності показала, що для українців, напевно, недостатньо просто мати як то мінімум хлібу з маслом і ковбаси, так? А треба мати право голосу, треба мати свободу совісті, треба мати можливість обирати свій шлях самостійно, без будь-якої указки, тобто з будь-якої сторони.
Це сьогодні вже весь світ знає про незламність та стійкість українського духу, бажання волі, свободи. А тоді намагалися руками проросійської влади в Україні зламити той хід історії, той вибір, який зробив український народ і ще, напевно, тридцять років тому та ще й до того, щодо своєї європейськості, щодо свого демократизму та волі до свобод, честі та гідності.
Окупанти обстріляли з мінометів село Рижівка на Сумщині. Під удар попали магазин, будинок культури та пекарня. Також пошкоджені електролінії та газогін. Ремонтні бригади усувають наслідки обстрілів. Пересилав ворогу позиції Збройних сил України. Викрили мешканця Слов'янська, який через месенджер відправив повідомлення про місця розташування особового складу, автотранспорту і військової техніки українських військових. Інформатора затримали, йому повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про розташування Збройних сил України. Українські армійці знайшли російського солдата в одній із хат. Поранений окупант ховався під ліжком. Назвався Михайлом із Підмосков'я. Ймовірно, його кинули свої ж товариші.
Миша зовут, да, тебя? Дали покушать. Покурить, покушать. Вот. Миша с Подмосковья. Да? Да. С ногами печалька.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом з мерією Дніпра продовжує допомагати військовим і цивільним. За останній тиждень місто передало для захисників гуманітарні набори з продуктів, окопних пальників, аптечок, термобілизни, капелюхів з ліхтарями та засобів для чищення зброї. Також відправили продуктовий вантаж і пакунки з одягом, взуттям, зимові спальники та білизну. На деокуповані території спрямували корм для котів та собак.
Вторинна сировина в обмін на кошти для Зе Ес У. Дніпровська молодь організувала благодійну екотолоку. Протягом місяця дніпровські молодіжні організації проводили тренінги та лекції на екологічні теми. До того ж, планують допомагати Зе Ес У. Як саме – далі у сюжеті.
Екологічна лекція, розважальний квест та збір коштів для Зе Се У. Дніпровські молодіжні організації на чолі з департаментом екологічної політики організували проєкт «Місяць екології». Єлизавета Мельник про захід дізналась від подруги. Дівчина каже, піднімати тему екології навіть під час війни особливо важливо, тим паче у такій розважальній формі.
Спочатку була дуже цікава лекція, і е, потім ми приймали участь у квесті, дуже цікавому. Також там розглядалась тема екології, сортування, дуже цікаво було. І далі ще в нас буде також ще якась лекція, яку ми також чекаємо.
Тиждень тому в стінах молодіжного центру Дніпра відбувся перший екологічний захід проєкту. Всіх охочих вчили сортувати вторинну сировину та перетворювати старі речі на нові.
Люди змогли е, трішки по-новому зробити свої футболки, переробити їх більш сучасні, розмалювати. Е, з цим нам допомогла дизайнерка Марія. А також була лекція від е, професора Ен Те У Де Пе та тренінг від е, Олександра Гречки е, зі станції сортування сміття.
Взяти участь в проєкті може кожен. Треба збирати макулатуру, а потім її обміняють на кошти для Зе Се У. Долучились до збору також освітні заклади та громадські організації міста.
Ми його анонсували і отримали дуже велику підтримку нашої молоді, яка прагне, попри війну, велику купу інших волонтерських проєктів, дуже важливих для нашої країни. Вона прагне жити у чистій країні. І от зараз відбувається саме етап збирання цієї макулатури, макулатури, петпляшок, пластику, інших видів вторинної сировини. Ми хочемо підтримати і надати такого розголосу цій ініціативі.
Наприкінці заходу нагородили переможців розважально-тематичного квесту і молодь міста, яка долучилась до акції. Збір вторинної сировини триватиме до вівторка включно. Всю інформацію можна знайти на офіційній сторінці громадської організації. Яна Тютяєва, Андрій Сергєєв, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.
І вже за мить ми поспілкуємось із гостем студії. Не перемикайтесь.
Поліція Дніпра виконує свою роботу і стоїть на захисті мирного населення від злочинців. Про безпеку в місті поговоримо прямо зараз з Романом Дорошем, заступником начальника управління поліції з превентивної діяльності Дніпровського районного управління поліції. Тож, Романе, як змінився рівень злочинності зараз? Чи є якась статистика?
Так, до, статистика у нас показує, що рівень злочинності у нас впав через те, що поліція у нас перебуває на посиленому варіанті несення служби, збільшено кількість нарядів, які у нас виведені на, дві, на вулицю, вони здійснюють патрулювання в місцях найбільшої концентрації людей з метою недопущення вчинення правопорушення, а також з метою профілактики, оскільки там, де перебувають поліцейські, зменшується і кількість заяв і ризик вчинення злочинів, а також правопорушень в громадських місцях.
Тобто статистично, порівняно з минулим часом, зараз він навіть зменшився?
Так, так, статистично зараз на даний момент надійшло близько двохсот сорока шести тисяч заяв та повідомлень до поліції, що на п'ятдесят одну тисячу менше, ніж за аналогічний період минулого року. І так само зареєстровано понад вісімнадцять тисяч кримінальних проваджень, що на одну тисячу чотириста менше, ніж минулого року. Це так само пов'язано з тим, що поліція переведена на посилений варіант несення служби, здійснює додаткове патрулювання і впливає безпосередньо в плані профілактики, в плані проведення профілактичних заходів.
Скажіть, а зараз в нас досить багато переселенців з різних регіонів України. Чи е, впливає е, цей факт на статистичні, статистичну кількість злочинів зараз? Чи це взагалі якось корелюється між собою ці поняття?
На даний час в місті Дніпро та Дніпровському районі зареєстровано близько сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч переселенців, внутрішньо переміщених осіб. На даний час вони являються як об'єктами, так і суб'єктами злочину. Сказати конкретно, що через внутрішньо переміщених осіб у нас змінилась криміногенна ситуація, я не можу, оскільки ми не розрізняємо громадян, це всі громадяни України, вони вимушені були переміститися, і вони так само стають і об'єктами злочину, відносно них так само вчиняються і правопорушення, і злочини. І так само і вони вчиняють злочини і правопорушення. Поліція проводить перевірки місць перебування таких осіб. Особлива увага у нас приділяється дітям, оскільки діти Внутрішньо переміщені особи, вони є найбільш вразливими верствами населення. Ми слідкуємо за тим, щоб вони перебували в належних умовах проживання. Ми перебуваємо, ми перевіряємо, щоб рівень їхнього забезпечення мінімальними потребами був належний. І у разі необхідності ми вживаємо заходів спільно з службами, соціальними службами про подолання тих причин та умов, які призвели до того, що вони опинилися в неналежних умовах, і надання їм допомоги, в будь-якому випадку допомоги, оскільки вони дійсно у нас зараз являються найбільш ураженими верствами населення. А так, статистика, що скоїли переселенці або не переселенці, ми не ведемо, оскільки це всі громадяни України. Це всі наші громадяни, ми їх захищаємо повноцінно на рівні з усіма іншими громадянами, жителями міста.
Скажіть, а от останнім часом чи змінився графік роботи поліцейських? Чи, може, якісь режими посилені? Розкажіть про це. Може, якісь заходи зараз у воєнний час є? Може, ви про це розкажете більш детально нам, щоб ми розуміли, як ви зараз працюєте?
З початком повномасштабного вторгнення агресора поліція була переведена на посилений варіант несення служби. Це передбачає повноцінне залучення поліцейських до виконання їх службових обов'язків, а також понаднормове виведення на виконання ними додаткового навантаження. Так було створені блокпости навколо міста, на яких несе службу поліція Дніпра. Туди залучається повністю увесь особовий склад без винятку, повністю всі служби, які у нас існують в поліції, і там здійснюється перевірка осіб, транспортних засобів, які перетинають ці блокпости з метою проїзду до міста Дніпра або виїзду з Дніпра. Це спрямовано насамперед на виявлення осіб, які, можливо, причетні до злочинів проти держави, до колабораційної діяльності, а також осіб, які незаконно перевозять або незаконно володіють забороненими речами. Це зброя, вибухівка, наркотичні засоби і психотропні речовини. Тому якраз поліція дійсно через ці моменти так само впливає і на криміногенну ситуацію. Ми виявляємо злочинців, ми виявляємо кримінал, який не дійшов до міста, який ми зупиняємо на, на підходах до міста.
На підходах ще до міста.
Так, звичайно, здійснюємо якраз свою поліцейську функцію. Так, ми несемо службу спільно і з Національною гвардією, і з громадськими формуваннями, добровольними формуваннями територіальних громад.
І, звичайно, це так само відображається на діяльності поліції. Ми виставляємо нарядів значно більше, ніж ми виставляли їх до початку повномасштабного вторгнення агресора. Тому в будь-якому випадку поліція, ну, значно більше впливає на ці процеси і значно дужче залучає, частіше і ширше залучає особовий склад.
Романе, зараз такий непростий час і, напевно, злочини дещо також відозмінюються. От можете згадати е, свої приклади якихось е, цікавих випадків злочинів, е, що то було за злочини? Розкажіть про це більш детально.
Ну, я вам не скажу, що злочини видозмінилися саме через е, е, воєнний час. Е, не ексклюзивно. Крадіжки з автомобілів, крадіжки кабельно-проводникової продукції, шахрайства – це, ну, взагалі вони найбільш поширені такі види злочинів майнові, тому що е, дуже багато людей втратили роботу, е, нормальний засіб до існування і стають на кримінальну дорогу. Як приклад, за цей місяць, з початку місяця було виявлено та притягнуто до відповідальності шість осіб, які скоювали крадіжки з автомобілів в нічний та вечірній час, коли настає темна пора доби. Їх вже притягли до відповідальності, по деяким було прийнято рішення тримання під вартою. Деяких громадян повиявляли під час крадіжки кабельно-проводникової продукції, оскільки в будь-якому випадку дуже жага до наживи у людей лишається. І вони, користуючись тим, що є вимкнення світла, виходять на вулицю, розуміють, що їх зараз ніхто не побачить, їхні дії таємні, вони швиденько намагаються вкрасти. Через це було збільшено патрулі, через це було дійсно виведено найбільшу кількість поліцейських на вулиці. І тому такі приклади, ну які приклади? Людину затримали в люкі, там, де він вирізав кабеля. Прямо з засобами його вирізу, жак, пилка, ножиці і шмати нарізаного кабелю.
Тобто навіть не встиг побігти кудись.
Не встиг, так, не встиг побігти, да. Також були затримані люди під час випалювання таких кабелів. В одній з лісосмуг Дніпра вони розпалили багаття з метою обпалювання кабелів і подальшої реалізації уже металу міді на, для власної наживи. Ну, та, так само їх затримали якраз під час процесу даного е, випалювання. Ну, все, все характерно, все характерно для звичайного е, режиму роботи Дніпра та поліції, але е, більш загострено через деякі аспекти життя.
Тобто маємо,
Це вимкнення світла, військовий стан, е, люди менше перебувають на вулицях, е, Намагаються менше перебувати в темних місцях, тому дії злочинців якраз більш скриті, вони більш таємні для, для оточуючих, тому що нікого немає в цей час. Тому і хотілося б звернутися до громадян, не перебувати в темних місцях без крайньої необхідності. Усі свої необхідні дії, необхідні речі завершувати до настання темної пори доби. Це і заради економії світла, і також заради власної безпеки, оскільки перебування на вулиці в темну пору доби вона ускладнює як і пересування вулицями, так, у нас немає освітлення на вулицях ні для пішоходів, ні для транспорту, а також перебування громадян в темну пору доби ускладнює роботу поліції. Приходиться перевіряти усіх громадян. Це є певні і незручності для самих громадян. Поліція в будь-якому випадку буде підходити, перевіряти, що ви робите. І громадяни мають довести, що вони не мають злочинних намірів і перебувають на вулицях в законний спосіб і не мають на меті вчинення злочину.
Тобто маємо попередити злочинців, що темрява зовсім не допоможе, тому що поліція на своєму місці робить свою роботу.
Так точно.
А це до цивільних ще раз підкреслимо те, що якщо немає гострої необхідності, то краще не перебувати на вулицях.
Так точно. Так, ну і хотілося... Так, хотілося б ще звернутися, що е, кожен відповідає за своє майно і за власну безпеку насамперед самостійно. І не провокуйте злочинців, не залишайте е, в автомобілях е, цінні речі, так, не залишайте на видному місці цінні речі. Звичайно, автомобілі так само намагайтеся не лишати в таких місцях, де немає до нього візуального е, огляду, і не порушуйте правила паркування. Коли автомобіль стоїть десь в бур'янах або в кушарях, до нього, звичайно, злочинцю легше підійти е, непомітним, вчинити крадіжку і піти.
Ну, звичайно, кожна людина має сама за себе відповідати.
І так, і якщо в салоні щось буде, і якщо в салоні щось буде цінне, це вже результат того, що людина сама залишила, і вона спрово-, ну, сама, так, сама того не усвідомлюючи, спровокувала, да, те, що саме в його автомобілі було вибито скло, скрита е, двері і було викрадене майно.
Сама спровокувала, так би мовити, не усвідомлюючи так.
Це в будь-якому випадку, це ще й самі громадяни повинні це розуміти.
Пане Романе, я вам дуже дякую за те, що прийшли до нас, розповіли, як зараз е, працює поліція. І ми почули про те, що ми, в принципі, ми в дос- достатній безпеці на зараз.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас. Про безпеку у Дніпрі поговорили з Романом Дорошем, заступником начальника управління поліції з превентивної діяльності Дніпровського районного управління поліції. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі ж, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. Q R-коди ви бачите на екрані. До зустрічі!
Мы делали э, фестиваль «Джаз на Днепре», мы делали фестиваль «Без виз», этот мультикультурный, где у нас было огромное количество уже такой попсовой и рок-музыки. Мы не занимались войной, мы не занимались беженцами и были, конечно,